Не так все дорого, як можновладці декларують. Івано-франківські волонтери, котрі вже близько півроку допомагають бійцям АТО, вирішили продемонструвати, стільки ж вартує одягнути одного армійця. Теплі зимові куртки, штани та берці. Без цього спецвбрання, кажуть працівники міського відділку міліції, котрі саме збираються на фронт, нині там робити нічого. Та зимової форми, якою їх забезпечує держава, ще не бачили. Натомість приміряють ту, що принесли благодійники.
Враховуючи, що наближається зима, значить, відповідно, буде морозна погода. Відповідно, від теплих речей ми не відмовляємось, навпаки, дякуємо за цю допомогу, тому що хлопцям виконувати прийдеться там різні завдання, в тому числі і по охороні громадського порядку.
Що вона точно тепла, бо я зараз стоячи в приміщенні, це взагалі неможливо в ній довго простояти. Взуття, берці. Берці зручні, так само компактніші, ніж раніше, от, наприклад, були. Е, компактніші, легші. Ну і, звичайно, зимові.
Яка сума потрібна, щоб повністю забезпечити одного бійця спеціальною уніформою, волонтери знають не зі слів. Адже одягають вояків ще з весни. Співпрацюють здебільшого з вітчизняними виробниками. Та звідки беруться космічні бюджети, що їх нині озвучують звідусіль, лише гадають. Адже за підрахунками підприємців коштує така підтримка близько трьох тисяч.
Задекларовані сімнадцять тисяч, я не знаю, це в три рази, в чотири рази збільшена сума. Тому що нами виді-, нами десь на одного бійця разом з амуніцією, з одежею, куртка, штани, обув і плюс зимова спідня білизна, це йде в межах три-три з половиною тисячі гривень, щоб повністю одіти один комплект бійця від голови до ніг. Можливо, там якісь ідуть унікальні форми, унікальні матеріали, з чого вони шиють. Але ми беремо саму необхідну і саму більш безпечнішу. Кожен батальйон перевіряє цю одежу на якість.
Між тим підприємці обіцяють, підтримуватимуть вояків Східного фронту доти, поки в цьому буде потреба. А ще вболівають, щоб до доброї справи активніше долучався й депутатський корпус. Зокрема, передбачив у бюджеті статтю витрат на потреби бійців АТО.